Добрий день! Сьогодні тема нашого дня «Прибираємо чисто». Запрошую вас поміркувати, чи схожі за значенням слова чисто і пусто. Міркуємо. Слово чисто, які викликає у вас асоціації? Про що ви подумали? Ось я, наприклад, уявила різні засоби прибирання та дії, які допомагають нам досягти чистоти. А ви? Слово пусто. Які виникають у вас асоціації? Про що ви подумали? Я уявила пусту квартиру, пусту чашку, пустий кошик та відро. А ви? Розмірковуємо. Коли пусто, чи завжди чисто? Чисто лише тоді, якщо пусто. А чисто завжди красиво? Чи може бути пустота красивою? Розглянемо разом деякі приклади. Скажіть, будь ласка, у квартирі може бути чисто? Ну, звісно, ми прибираємо, кладемо все на свої місця, слідкуємо, щоб в квартирі було чисто. А коли в квартирі стане пусто? Можливо, тоді, коли вся родина піде на прогулянку? А можливо, квартира буде пустою, коли у неї не буде меблів. А як ми краще скажемо про ліс? У лісі чисто чи пусто? Діти, а коли у вас чисті руки? Так, коли ми їх гарно помиємо з милом. А чули ви такий вислів, коли говорять, що пусті руки або пройшов з пустими руками? Це тоді, коли у руках нічого немає.
А що ми можемо сказати про одяг? Він чистий чи брудний? А доречно буде говорити, що одяг пустий? Як ви гадаєте? А зараз хочу звернути вашу увагу на зображення посуду. Посуд чистий? Так, ми бачимо, що він чистий. А він пустий? Звичайно. А чи завжди пусто може означати чисто? Ви випили чай із чашечки, але ще її не помили. Вона пуста, але ще не чиста. А наостанок хочу розповісти вам коротку історію. Одного разу хлопчик взяв пензлики, фарбу і хотів помалювати. Але потім залишив аркуш чистим. Сказав, що він зобразив на ньому білий сніг. Поміркуйте, що ще могло виглядати так само. До зустрічі!